Доброго дня, шановні колеги, творчі та натхненні педагоги! Рада вітати вас на черговому дні нашого інтернет-фестивалю «Територія мрій. Дошкілля, що творить майбутнє».
Вітаємо всіх, хто сьогодні з нами. Сьогодні особливий день, адже це день чарівної майстерні ідей. День, коли кожен майстер-клас обіцяє стати справжнім ключем до скарбниці творчості та нових відкриттів.
Ми впевнені, що сьогоднішній день дарує вам безліч натхнення, нових знань та практичних ідей, які ви зможете успішно впровадити у свою роботу з дітьми.
Саме так, адже наша мета – зробити навчання захоплюючим та ефективним через творчу діяльність. Ми прагнемо розкрити потенціал кожного педагога та допомогти запалити іскри творчості у наших дошкільнят.
Сьогодні ми зануримося у світ мистецтва, креативу, екології та інноваційних методик. Ми дізнаємося, як стимулювати творчість дітей через гру та освоїмо нові техніки, що пробуджують фантазію не лише у малюків, але й у вас, педагогів.
Наша програма майстер-класів сформована таким чином, що кожен знайде щось цікаве та корисне для себе, незалежно від спеціалізації. Зверніть увагу, що сьогодні майстер-класи представлені у форматі відеороликів, які ви зможете переглянути асинхронно у зручний для вас час.
Сьогодні ми розпочинаємо нашу майстерню ідей з надзвичайно натхненного відео, адже саме у дошкіллі зароджуються та розвиваються мрії.
Представляємо відеоролик «Мрії зростають у довкіллі» від Коваленко Наталії Олександрівни, Козак Людмили Іванівни та Барабаш Юлії Володимирівни, педагогів Хмельницького закладу дошкільної освіти номер сорок п'ять «Ялинка». Це відео показує щоденне життя дітей як простір, де зароджуються та розвиваються мрії через ігрову діяльність, творчість, спілкування та підтримку педагогів.
Продовжуємо нашу подорож. І наступний блок торкається надзвичайно важливої теми патріотичного виховання, яке має особливе значення у сучасному світі.
До вашої уваги відео «Патріотичне виховання дошкільнят в сучасному освітньому просторі закладу дошкільної освіти» від Березовської Неоніли Анатоліївни, практичного психолога закладу дошкільної освіти номер десять «Михайлик» Шепетівської міської ради, яка ділиться досвідом патріотичного виховання дітей.
Наступний майстер-клас занурить вас у світ патріотизму через музику. Музичний керівник структурного підрозділу закладу дошкільної освіти «Сонечко» Крупецького ліцею Поліщук Галина Олексіївна презентує відеоролик дітей старшої групи.
Ми представляємо
У цій хореографічній композиції діти намагаються показати, як вони долонями хочуть захистити рідну Україну.
Представляємо патріотичний номер за участю вихованців старшої інклюзивної групи від Чайківської Оксани Юріївни, музичного керівника З Д О номер два «Веселка» Полонської міської ради.
Кожне місто має свою історію та культурну спадщину. Пропонуємо до перегляду відео «Наше місто, місто семи культур» від Терлецької Ірини Вікторівни, директора закладу дошкільної освіти номер сім «Колобок» Кам'янецької міської ради, що розкриває автентичні культури в історії міста. А тепер давайте поговоримо про екологічну свідомість. Це дуже важливий аспект виховання сучасної дитини.
До вашої уваги відеоролик «Раціональне використання води за казкою про криницю» від Сівак Марії Леонідівни, вихователя Хмельницького закладу дошкільної освіти номер тридцять сім «Незабудка». Це авторська дослідницька діяльність дітей за сюжетом казки, що сприяє формуванню відповідального ставлення до природи та усвідомленню цінності води.
Екологічне виховання та практична діяльність – це те, що ми можемо втілити у життя наших садочків.
Зверніть увагу на відео «Дитячий міні-город» від насінинки до плодів від Пробитої Вікторії Миколаївни та відео «Від насінинки до плодів» від Партики Наталії Михайлівни, вихователів Волочиського закладу дошкільної освіти Центру розвитку дитини «Калинка» Волочиської міської ради. Відео демонструють створення міні-городу на території закладу дошкільної освіти, вирощування овочевих культур та догляд за ними.
Запрошуємо вас у світ творчих перетворень та інноваційних підходів до освітнього процесу.
Дивіться мандрівку осіннього листочка за методикою Миколи Єфименка для дітей старшого дошкільного віку від Антонюк Олени Дмитрівни, вихователя Ізяславського закладу дошкільної освіти ясел-садка номер два «Барвінок» Ізяславської міської ради.
А тепер зануримося у незвичайне королівство, де правлять чорні та білі фігури.
До вашої уваги відеоролик «Грайлива палітра дошкілля. Гра як шлях до пізнання. Шахове королівство У З Д О» від Ситар Тетяни Станіславівни та Гудзяк Ірини Василівни, вихователів Дунаєвецького закладу дошкільної освіти номер три «Берізка» Дунаєвецької міської ради. У відео висвітлено питання організації гурткової роботи для навчання дошкільників грі шахи та практичні рекомендації щодо впровадження освітньої лінії шахи.
Пам'ять та розвиток мислення – ключові аспекти у дошкіллі. До вашої уваги відео «Анімація – це цікаво». Мультимайстерність з дошкільниками від виховання ін... вихователя Інни Федорової Дунаєвецького закладу дошкільної освіти номер один «Ромашка» Дунаєвецької міської ради. Хочемо представити приклад успішної реалізації міжнародної співпраці.
До вашої уваги досвід реалізації міжнародного культурно-освітницького проекту «Дитинство без кордонів» від Крищук Людмили В'ячеславівни, вихователя-методиста Новоушицького закладу дошкільної освіти «Дзвіночок» Новоушицької селищної ради. Це відео розкриває аспекти міжнародної співпраці у дошкіллі.
Музика – це універсальна мова, яка сприяє гармонійному розвитку дітей.
Дивіться відео «Проектна діяльність музичного керівника» від Пушкарок Вікторії Михайлівни, музичного керівника закладу дошкільної освіти номер десять «Михайлик» Шепетівської міської ради, яке демонструє гру дітей на музичних інструментах.
Для тих, хто мріє відкрити дітям світ іноземних мов з раннього віку, є чудовий майстер-клас.
Це English for Kids від Кучерявої Юлії Валеріївни, керівника гуртків англійської мови Дунаєвецьких закладів дошкільної освіти номер чотири «Теремок» та номер один «Ромашка» Дунаєвецької міської ради. Вона ділиться ігровими методами, які використовує на заняттях з англійської мови.
Ще один погляд на вивчення англійської мови через гру.
До вашої уваги гурток «Happy Start» – ігровий старт у світ англійської мови від Ковальчук Ірини Ігорівни, керівника гуртка англійської мови Дунаєвецького закладу дошкільної освіти номер п'ять «Усмішка».
Варіативна частина базового компоненту дошкільної освіти – це простір для творчості та індивідуального підходу.
Представляємо реалізацію варіативної складової базового компоненту від Онищук Ольги Іллівни, вихователя-методиста закладу дошкільної освіти номер двадцять один «Золота рибка» Кам'янець-Подільської міської ради. Це відео показує творення умов для виконання варіативної частини базового компонента дошкільної освіти.
Шановні колеги, говорячи про дошкілля, про його майбутнє, про інновації та мрії, ми не можемо не згадати про тих, хто присвятив цій справі своє життя, хто стояв біля витоків і творив історію дошкільної освіти.
Їхній досвід – це золотий фонд, їхня мудрість – це дороговказ для молодих поколінь. Саме вони прокладали шляхи, якими ми йдемо сьогодні. І саме завдяки їхній праці дошкілля Хмельниччини здобуло свій високий авторитет.
Ми щиро дякуємо всім ветеранам за їхній внесок у розвиток дошкільної галузі. А сьогодні маємо особливу честь запросити до слова справжню берегиню і натхненницю дошкільної справи Надію Мартинівну Рихлик Ярмолинецької територіальної громади, відмінника народної освіти України, має звання старший вчитель та нагороджена знаком Софія Русова.
Вас чекає іще одне вітання до Дня дошкілля від Чорноострівського закладу дошкільної освіти «Ромашка» Чорноострівської селищної ради. Шановні колеги, як ви бачите, сьогоднішній день чарівної майстерні ідей пропонує вам справжню скарбницю знань та практичного досвіду. Кожне відео – це унікальний ключ, який відіграє нові можливості для вашої професійної діяльності.
Ми заохочуємо вас не лише переглядати ці матеріали, але й обдумувати, як ви можете адаптувати представлені ідеї до умов ваших закладів, адже саме у впровадженні цих ідей і полягає справжня цінність.
Сподіваємося, ви отримаєте максимум користі та натхнення від сьогоднішнього дня. Всі матеріали доступні на сайті фестивалю. Залишайтеся з нами та продовжуйте творити майбутнє.
Дякуємо вам, шановні учасники, за вашу активність, відкритість до нового та бажання творити майбутнє разом. До зустрічі завтра, у заключний день підсумків, де ми підіб'ємо результати нашого тижневого марафону.
Дякуємо всім спікерам за їхній неоціненний досвід і готовність ділитися своїми знаннями. Пам'ятайте, що всі ці відеоролики доступні для асинхронного перегляду, тому ви можете зануритися у кожен з них у зручний для вас час та темп. До нових творчих зустрічей!
Нехай ваші мрії у дошкіллі зростають та здійснюються. На все добре!